Чарівний меч. Чарівний меч. Щоранку Лесикова мама поспішає на роботу, бо в неї там багато важливих справ, а Лесик залишається вдома з татом. Лесик грає в цікаві ігри, а тато працює в сусідній кімнаті на комп'ютері. Іноді Лесик приходить зі своїми іграми до тата, і вони трохи грають і працюють разом. Але все одно Лесик дуже чекає вечора, коли мама повернеться з роботи і розповість йому котрусь із своїх дивовижних історій про те, що трапляється з нею дорогою додому. Ось одна з них. Послухай, Лесику, яка пригода зі мною трапилася. Сьогодні в мене було важливе завдання купити тобі меча для гри в лицарів. Вийшла я з роботи і до нашої улюбленої іграшкової крамниці на площі з каруселлю подалася. Там якраз нову колекцію казкової зброї привезли. Я вибрала тобі найкращого меча з музикою, з підсвіткою і китичкою на руків'ї. Йду додому, раптом чую за спиною цок-цок-цок, обертаюсь, немає нікого. Лише тінь якась майнула за рогом. Іду далі і знову чую дивне цокання. Дивлюся крадькома в дзеркальну вітрину, а за мною слідом тупотить єдиноріг на задніх ногах, як у цирку. Цок-цок, я кажу: прекрасний єдинороже, навіщо ти за мною йдеш? З несподіванки він одразу всіма копитами на землю став. О, володарко чарівного меча, як ти мене угледіла? Невже у тебе третє око на потилиці? Ні, засміялась я, просто подивилась у вітрину. Такої дзеркальної стіни я не бачив ніде. Чудеса вашого світу просто неймовірні. Єдиноріг прискіпливо поглянув на своє відображення і пригладив копитами гриву. Ох, і розтріпався я у дорозі. Ось уже 2 місяці блукаю різними світами. Не сплю, не їм, шукаю чарівного меча, який врятує моє королівство від злих гоблінів.
І слава священним мухоморам! Я нарешті знайшов його. Єдиноріг переможно заіржав, упав переді мною на одне коліно і низько вклонився. Я розгубилася і натиснула всі кнопки на мечі, і він став миготіти, світитися і грати героїчну музику. Воістину це він. О, меч, що змушує гоблінські душі тремтіти зі страху, як довго я тебе шукав! Захоплено вигукнув єдиноріг. О, хранителько разючого меча! О, насилателько жаху на чудовиськ! Стрибай мені на спину, і ми помчимо крізь світи і простори рятувати моє королівство. Ні-ні, захвилювалась я, я не можу летіти крізь світи і простори та насилати жах на гоблінів. Не сьогодні, мені додому треба. А що може бути важливішим за порятунок цілого королівства? Здивувався єдиноріг. Я несу меча синові Лесику, в нього увечері важливий лицарський бій. О, лихо мені, застогнав єдиноріг. Якщо сьогодні до заходу сонця я не повернуся з чарівним мечем, злі гобліни спустошать наші землі, зруйнують наші замки, викрадуть нашу принцесу та з'їдять наші кекси. Від єдинорогових нарікань сонце зайшло за хмари і подув холодний вітер. Ну, якщо так, допоможу тобі, сказала я. Ходімо, я знаю, де можна знайти ще одного меча. Мерщій веди мене туди, повелителько таємниць Всесвіту. І ми пішли до іграшкової крамнички. А вхід з кіньми суворо заборонено, сказав продавець у костюмі мага і перегородив нам дорогу чарівною паличкою. О, великий чародію, ти помилився, я не кінь, я благородний єдиноріг, відповів мій друг і повертів перед носом продавця своїм сяйливим рогом. І мені потрібен чарівний меч. Гаразд, полагіднішав продавець. Проходьте, мечі в залі казкової зброї, он там. У залі з мечами та шпагами єдиноріг схопився копитами за груди і прохрипів. Я у захваті, скільки мечів, мені все тут треба.
Ось цей для битви з циклопом, а цей від водяних демонів, цей із грізною музикою, з магічним кристалом і заговореним чохлом, від синьоволосих гоблінів і триголових велетнів, промовляв єдиноріг, чіпляючи на себе все нові й нові мечі. А цей майже як у Лесика, я хочу забрати їх усі. За хвилину він так обріс мечами, що ледве стояв на ногах. «Стривайте», – заметушився продавець. «А як ви збираєтесь розраховуватися? У вас є кредитна картка чи гаманець?» «Ні, цих чарівних предметів у мене немає», – замислився єдиноріг. «Але я дам вам смарагд із дупла здійснення бажань». І він простягнув продавцеві величезний камінь із застібки на попоні. Продавець погодився і відразу ж попросив собі нову зачіску та чоботи. Єдиноріг поставив відбиток копита на довгому чеку і, обвішаний мечами, немов дикобраз, на силу протиснувся у двері. О, жителько країни дзеркальних стін і чарівних мечів! Звернувся він до мене. Ти врятувала моє королівство, тебе прославлятимуть у тисячах легенд. Сідай мені на спину, я домчу тебе додому до лицаря Лесика. Я так і зробила. Єдиноріг увімкнув два мечі з турбодвигунами, щоб додати швидкості, і ми в одну мить долетіли до нашого будинку. А єдиноріг поспішив далі рятувати своє королівство, принцесу та кекси.